І конфлікт з ТЦК відбувся і нещодавно. І у Вінниці на пункті збору військовослужбовець накинувся на чоловіка, то якраз вів трансляцію просив представників військомату представитися. Ну потім будете купляти. За тобі я коплю те Не мене! Давайте, давайте. Шо, давайте, давайте. Я в казав виключив на! Що то? Я хочу снімати, що? Він незаконно утриманий. А він називає ковхлочь, я йшов. Є поліція! От є поліція! Павербанк побили! І у ТЦК кажуть, що поліцейські доставили чоловіка для проходження військово-лікарської комісії. З'ясувалося, що він перебував в розшуку, тож згодом його доправили до пункту попереднього збору. Через інцидент вже розпочали службове розслідування щодо перевищення службових повноважень. І також кажуть, що військовозобов'язаного оглядали медики і жодних травм в нього не виявили. працівник ТЦК, який накинувся на чоловіка, раніше брав участь в бойових діях, зазнав поранень і контузій.